16 травня вийшла постанова Кабінету міністрів про порядок проведення призову. Це вже той документ, який під закон про мобілізацію і під всі оці новшества, які є. Я його залишив в телеграмі в шапці профілю, там документ досить великий, але ви можете по ключовим словам просто одразу знайти свою ситуацію. Там і якщо, то оці приколи, якщо не став на облік, то якщо там не оновився, то якщо в такий-то день, то якщо вручається, то тобто всі оці моменти, які ми не знали, як вони будуть врегульовані, ось вони врегульовані цією постановою Кабінету міністрів. Нагадую, 16 травня, сьогодні ми її вже побачили і можемо, в принципі, обробити і оцінити, що там і як. Сьогодні проведемо, можливо, стрім, подивимося. Але як мінімум відео з основними аспектами я обов'язково запишу, буде в Ютубі, теж в шапці профілю. Хто вже ознайомився, напишіть ваші коментарі, що да як ви вважаєте, тому що деякі громадяни почали записувати, що постанова не зовсім відповідає самому наказу, вибачаю, самому закону про мобілізацію, навіть в тому вигляді, в якому вона підписана Зеленським. Ну, така ситуація. Знаєте, ситуація дуже неприємна, дуже дивна, тому що відчуття таке, що просто, ну, я не знаю, всіх заберуть, і ніхто не озвучує цифри, скільки потрібно мобілізувати. І це вкрай, вкрай дивна ситуація. Потрібно озвучити цифри, скільки потрібно. І, будь ласка, набрали цю цифру, зупиняємо мобілізацію. Це ж не можна. Власники бізнесів, люди, які не готові до війни чи не готували себе до війни, які не мають відстрочки мобілізації, вони взагалі, я не знаю, що їм робити, як їм себе поводити і що робити. Цифр ми не бачимо. Ми бачили, як була мобілізація в країні нашого ворога. Тобто спочатку оголосили кількість, провели мобілізацію, зупинили. Все. Далі країна живе так, як, ну, як казав президент Володимир Олександрович, або працюєш, або служиш. От мобілізували тих, кого потрібно, тим паче зараз є оцей резерв, можна видивитися, хто там, хто потрібен, хто не потрібен, хто більше потрібен, хто менше потрібен. І все, і зупиняємо. Бо таке відчуття, що нам безкінечно потрібні хлопці, дівчата, тоді виникає дуже багато питань і дуже багато незручних питань. Чому в Україні 2 роки і вже там скільки, 3-4 місяці не зупиняється мобілізація? Це багато питань викликає. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там ця постанова знайдете.